У жіночій українській суперлізі з гандболу дербі лідерів у восьмому турі на Ужгородщині зійшлися друга та перша команди чемпіонату – «Карпати» Ужгород і «Галичанка» Львів. Матч видався надзвичайно напруженим. Обидві команди налаштовувалися на перемогу. Безкомпромісно зустрічали суперника на підступах до свого майданчика. І так само по-спортивному агресивно атакували. Усе ж фортуна була прихильнішою до галичанок 27-26.
Я хотів би в першу чергу привітати, да, і позаздрити глядачам ужгородським, що сьогодні обидві команди зробили таке шоу. Це дійсно, ну, була дуже крута і по накалу, і по емоціям, і по рахунку гра. Ну, як глядачів, ну, мені здається, супер. Для нас, тренерів, важко дуже так програвати таку гру або вигравати.
В таких іграх ростуть майстерність наших гравців і львівських, це дербі. В таких іграх готуються гравці в національну збірну по такому накалу. Ну, в мене ні до кого нема претензій, віддавалися дівчата.
Команди-суперниці дійсно були гідними одна одної.
Дві гідних команди сьогодні хотіли перемогти. Комусь пощастило більше, у кожного є свої проблеми. Хотів би сьогодні відзначити воротаря ужгородської команди. Вона сьогодні дуже багато зробила тих сейвів, де ми б мали саме забивати. Тому така була, ну, нервова, дуже крута і суперовська гра.
Після поразки господарок у першій зустрічі галичанки впіймали ігровий тонус і в повторному матчі наступного дня перемогли впевненіше 29-24.
Насамперед хочу подякувати команді «Карпатам» за те, що завжди показують таку гру цікаву, насичену, завжди з ними цікаво грати. Тому ми вороги, але ми вчимося, такі спортивні я маю на увазі, але ми вчимося один у одного багато чому. Тому я насамперед дякую їм за те, що боролися, дякую своїй команді за те, що ми теж боролися і показали достойну гру. І емоції зашкалюють, тому що були такі два насичених дня, які, що вчора були емоціями переповнені, що сьогодні.
Це було потужно. Це, що можу сказати. Дівчатам і суперницям дуже дякуємо. Це, да, завжди найцікавіші ігри в сезоні у нас з Галичанкою, самі такі запеклі. По нам скажу, що ми прогресуємо, зігруємося, ще у нас багато молодих дівчат, вони також підтягаються. Бачимо, що на них можна розраховувати і вони так вселяють в нас надію, тому будемо працювати і ставати краще.
Команди зіграли вже 16 поєдинків. Галичанка йде без поразок – 48 очок.
Другі «Карпатівки» – 36 залікових балів. І в чільній трійці «Спартак ШВСМ Київ» – 30 турнірних пунктів.